Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой, ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Чому пташкам потрібна допомога взимку? Сніг та мороз ховають їжу. Пташкам стає дуже важко знайти насіння, зернятка та ягоди. Без їжі пташки можуть замерзнути. Ваша годівничка може врятувати їм життя. Дуже важливо знати, чим годувати птахів взимку.
Дорогі батьки, щиро дякую вам за небайдужість і підтримку. Завдяки вашій допомозі пташки мають шанс легше пережити холодну зиму. Годівниці, зроблені разом з дітьми, і постійна підгодівля – приклад людяності та турботи про природу. Дякую за співпрацю, відкриті серця і за те, що разом ми вчимо дітей бути добрими та відповідальними.
Цікаві факти про пташок. Серце горобця б'ється зі швидкістю від 600 до 850 ударів за хвилину. Сороки можуть впізнавати себе у дзеркалі, що свідчить про високий рівень інтелекту. Голуби мають неймовірну здатність орієнтуватись в просторі. Це їм допомагає знаходити дорогу додому навіть в складних погодних умовах. Сойка – птах-імітатор. Вона вміло копіює звуки інших птахів, голоси тварин та навіть людську мову. За добу синичка може з'їдати стільки комах, скільки важить сама, справжня ненажера. Ворона впізнає обличчя людей і вміє використовувати прості інструменти. Язик дятла наскільки довгий, що може обгортатися навколо його голови, допомагає діставати комах. Снігурі можуть імітувати звуки інших птахів та навіть прості мелодії. Галки відомі тим, що збирають яскраві предмети для своїх гнізд. Робіть цей світ краще. Разом ми вчимо дітей бути добрими та відповідальними.